Зараз познімаю, які машини є у нас у наявності. Дивіться, маємо такого гольфа. Volkswagen Golf 6, 2011 рік. Механічна коробка, 2-літровий дизель, панорама, кожа. Ціна цього гольфа 5900 євро. Далі маємо такий Opel. Opel Insignia, 2011 рік, в такому крутому салоні. Механічна коробка передач. До Opel є ще комплект літніх колес. Має Opel нові тормоза задні повністю, масла фільтра теж зроблені, ціна його 4700 євро. Далі маємо ще такий Ford S-Max. S-Max у нас 7-місний. 2012 рік випуска. Механічна коробка. 2-літровий дизель. Машина по кузову ціла, без усяких ржавчин. Тут і там десь якісь царапини, то нічого критичного. Далі маємо в наявності ще таку Шкоду Yeti. Yeti повнопривідний. 2011 рік теж машина, 2-літровий дизель, механічна коробка, шестиступенчата, пробіг, Android Audio, кліматизація, подогрів. Так виглядає. Ціна її 148 тисяч корун. S-Max ціна 175 тисяч корун. Якщо когось цікавить люба із цих машин, вони вже всі в Чехії, в Празі. Звертайтеся, номер телефону є в шапці профілю. Працюємо і завтра, післязавтра, але перед тим телефонуйте.
Розмитнимо ваше авто за один день, без головного болю. Не знаєте, яке авто вигідніше розмитнити? Не розумієте, як діяти та які документи потрібні? Боїтесь наробити помилок та втратити гроші?
Ми допоможемо. Прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера в шапці профілю. Треба підібрати авто в ЄС? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.